Phoenix.
І так, підніміть руку, хто вдома повторяв. Шикарно. І 7, і раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Занятие уже интересно. Так, что делаем? Что делаем? Кто что делает? Кто делает что? Поразминались? Поразминались всі? Да. Хедспін? Давай, тільки не позбивай цих людей, що коло тебе стоять оці. Да. Акуратно, ти вже на одно наступив. Акуратно. Вставай там.
Я тільки що прикол був, бачив?
Хорошо. У кого?
Ну, все, це біжить хтось.
О, а ти чого лежиш? Ти порозминався?
А я тренирую гелик на спині, понял?
Мгм.
Типа, <laughs> на одном месте гелик на спині, бачиш, получается, да?
Угу.
Ти ледар, блін. Давай вставай.
Что мені тренировать?
Стендап. Що ти тренувати? Зараз флай будеш делать.
Твист буду делать, да.
Хорошо, договорились. І сальтуху задню.
Не. Да.
Давай от стіночки відходимо, давай на центр зала. Тільки акуратно все, не наступи на Сашу. Чи на Діму. Там Коля стоїть, акуратно!
Не коляй!
Ай, кошмар якийсь. Отак, а потім отак діти уходять, бо ви на них наступаєте постійно.
Ну, нічого страшного.
Так, ставимо ставки. Коли включать світло? В кінці заняття, всередині.
Не включать.
Должны вообще должны в 7.
Не включать.
Не включать? Добре. Головне, не забудь це виключити виключателі.
Щось мені так кажеться.
І так. Так, давай, ти на голову так. Погнав. Хоп.
Де?
Давай, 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 давай. Хорошо. Не, ножки не опускай, ножки рівні на одному місці. А ну давай, флай, погнав, флай. Сразу сходу флай. Так, хоп, хоп. І... Не, ти праву руку не убрав, надо праву руку быстрее убрати. Праву ногу на себе тяни, лівий домахуй. Ось все тут трошки, я понял, зараз розберемося. Давай, показуй флай.
Що диви, на полу фью-фью-фью-фью.
Давай, три флая, давай.
Ага.
Давай, три флая. Ого!
А я не можу, а мене подожди, кросовки.
Куліш, це що таке? Кроссовки не такі, да?
Да, вообще.
Ну, все.
Та це не це місто просто, отут надо чувствувати.
Не це місце, да? Давай. Так.
Та ні, я не можу даже руку поставити. Якась, ну.
А що таке?
Та не знаю.
Ти прямо як косяк зараз лежиш. Давай, давай, Артем, Артем, давай, давай. А, ще два Артема сьогодні, вау. Ще. Данил, давай, три флая, три флая, давай.
Ну почти, не зупиняйся, давай, быстріше, руку надо піднімати з підлоги, давай, три, два, раз, давай, оп, оп.
Ага.
Ой, ну на що ти ставиш ту ногу на пол?
Ага.
Що ти, втомився?
Не знаю, да.
Нормально, хорошо. Давай, YDF. Я понял.
Я не можу собраться с мыслями.
Собирайся.
Тяжело. <laughs> Ти стоїш і камера в лице тичеш. Так, кстати, дуже чехол грязний. Помив. Кстати, камера прикольно виглядить на десь телефоні, типа, поняв? Як два глаза і рот. Ти замічав?
Ага, зрозуміло, цікаво.
Давай! Менше базар.
Я ж не. Ой.
Я думаю, ти флай делаешь.
А я думаю, я его сделаю.
От кінець заняття, погнали. Хто перший? Хто перший зробить от супер фішку? Артем, давай, куліш, погнав.
В смысле суперфишку? Я думал.
Супер, от свою, що ти сьогодні тренер? Давай. Що ти тренер? Гелік, флай і хедспін, давай.
Сейчас.
Можеш, все три, давай. Ой-ой-ой, ну почти, давай, давай.
Если в хедспин надо было добавить.
Ну, і якщо ще вийдеш на хедспін, вообще пушка-пишка буде, давай.
Сейчас я попробую. Эй, ти що? Я не можу, ну. Та не можу, у мене нога узгов.
Все, я понял, хорошо. Данил, давай, 10 флаев, давай, 10 флаев, погнали. Давай сам, ще раз. Ну, почти.
І все.
Хорошо, досчитаем так, ще там. 3, 4, 5, 6, 7.
Давай ще. Ага.
І погнав. Раз, два. Да, і ми вирішили заканчивать, а в нас тут кінець заняття. Взагалі-то ще 15 хвилин, якщо що.
А, кстати.
Будемо в сандалях.
Куда ви собрались?
Та в сандалях.
Які сандалі, Даніл, блін, перезувайся. Давай, Даніл. Супер ефішенція. АЄ.
Та не.
О.
А я не знаю. А скільки там?
Я скажу, коли буде 30. Давай, ще, ще, ще.
Все.
Ще 5 секунд.
А, точно. А нахуй мене щас не. Техніка.
Тож?
Треба на спині щось.
А якщо за тобою побіжить, щас? Розказую історію. Я постійно, коли делаю це, людина через год уходить з брейка.
Я.
Рівно через год.
Я.
Но я знаю, що він все одно уйде. Но. Надевай. Що, на цілий год? А уйдеш, отдасиш назад. Давай, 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 давай. Нова пов'язочка от капітана Фенікса Ванечки Супрамчика. Хоп. Хоп. Ручку наверх. Хоп. Коліно. Виїхали. Виїхали. Продівалка. Дякую. Так. Руку на пол. Права нога виїжджає. Ліва нога на коліно. Ліва нога виїжджає, права під себе. Пам. Бігом, бігом, бігом.
8.
38, да, давай. Встаємо.
Не, интересно. Один.
5, 6, 7 і раз, і два, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз і два, 3 і 4, 5 і 6, стаємо, 7 і 8.
Ну ладно, три вже. Ні.
Раз і два, три. Закрутилися. Секунду. Оце просто attention, attention. По графіку прийшов, да?
Да.
5 хвилин до кінця заняття. Чемпіон в здании. Просто оплески, оплески всім, всім. От. От, ну ти питався. Ти молодець. Красавчик.